Всім привіт! Мене звати Ольга Мельничук, і це новий випуск на каналі «Не плацебо». Сьогодні в нас в гостях вже знайомий вам лікар-флеболог Валерій Гринчук, і ми будемо говорити про судинну сіточку. Пане Валерію, вітаю!
Доброго дня!
Судинна сіточка. Чому вона з'являється?
Судинна сіточка на ногах з'являється в основному у жінок. Вона генетично обумовлена і обумовлена станом гормонального фону у жінки. Якщо в мами, у бабусі судинна сіточка на ногах є, з високою ймовірністю, що ця судинна сіточка буде і у дочок, і у внуків.
Нікуди не втечеш від генетики.
Напевно, що так.
Добре, а чи є це тільки косметичним дефектом, чи вона несе якісь ризики, ця судинна сіточка?
Судинна сіточка, вона є сугубо косметичною проблемою. І якщо вона не турбує жінку чисто естетично, то цією проблемою можна не займатися. Вона не є проблемою. Але в пізніх стадіях, коли судинна сіточка вже набуває дуже великих розмірів, капілярки стають великими, вони можуть кровити. Але кровотеча не є небезпечною, не є смертельною. Там декілька мілілітрів крові можна втратити. І люди про це знають і знають, як це зупинити. Це просто негарно, це як вирішує жінка. Багатьох, багатьох жінок ця проблема абсолютно не цікавить. А в деяких жінок, і можливо, великої кількості, особливо молодих жінок, навіть маленька капіляра це є проблемою, і ми ці проблеми знаємо, як вирішити в нашому кабінеті.
Добре, тоді я задам запитання від тих жінок, яких ця проблема дуже турбує, і вони хочуть цієї проблеми позбавитись. Як їй позбавитись цієї проблеми? Це можливо, я так розумію.
Можливо, найбільш ефективний, перевірений спосіб, щоб забрати цю сіточку, це є мікросклеротерапія. Це коли в кожну з цих капілярок колиться спеціально препарат. Який препарат, яка концентрація, чи пінна форма, чи рідка форма, це визначає лікар. Але в кожну з цих капілярок колиться препарат, і ця сіточка, ці капілярки закриваються. Якщо можна вколоти в цю вену, тому що найтонша голка, якою користуються косметологи і от хірурги-флебологи, це 0,3 мм. Якщо вена, ця капілярна сіточка, венка менше 0,3 мм, ми в нього вколотися не можемо. Тоді ми використовуємо лазер. Це називається черезшкірна лазерна коагуляція венозної сіточки на ногах.
Тобто ця процедура, вона також не є дуже больовою. Я вірно розумію?
Ні, ця процедура практично безболюча, тому що капілярна голочка дуже тонюсінька, людина практично не відчуває. Або відчуває як укус комара.
Це те, що потрібно жінкам, щоб бути красивою і щоб не було боляче.
Так. Питання з венозною сіточкою потрібно перед тим, як її лікувати, потрібно звернутися обов'язково до лікаря. Тому що венозна сіточка, як самостійне захворювання, вона є косметичною проблемою. Судинна сіточка разом з варикозною хворобою, вона з'являється внизу на ступні. Вона свідчить про запущений варикоз, її потрібно лікувати трошечки по-іншому. Потрібно зразу ліквідувати варикозно розширені вени, нормалізувати циркуляцію крові в нозі, а вже після того займатися цією судинною сіточкою, яка є на ступні. Тому що це називається флебітична ступня. Це вже свідчить про запущений варикоз, про запущену стадію хронічної венозної недостатності.
Після того, як ми видалили судинну сіточку, ми можемо про неї забути, чи є ризик, що вона може з'явитися знову?
Видалення судинної сіточки – це є симптоматичне лікування даної хвороби. Ми її забираємо, але ми не впливаємо на інші капілярки здорові, які є рядом біля цих капілярів, яких ми забрали. І вони можуть в будь-який момент з'явитися, тому що ми не коригуємо гормонального фону людини, ми не впливаємо на її спадковість. Але нові сіточки зазвичай з'являються через декілька років. Не зразу.
Чи можна видалити венозну сіточку за один раз? Чи потрібно декілька разів відвідати лікаря?
Зазвичай, коли ми робимо сеанс склеротерапії, то видаляється практично всі венки, всі капілярки. Але частина цих капілярів через тижнів 2-3 відновлюється. 1/4, 1/5 цих вен відновлюється. Тому ми через місяць повторно запрошуємо наших пацієнтів і доколюємо в ті вени, які вже частково відновилися.
Тобто закріплюєте результат.
Закріплюємо результат, тому що все це залежить, така техніка. Сильно великі концентрації препаратів колоти небезпечно. Краще вколоти 2-3 рази безпечно, ніж один раз з якимись ускладненнями.
Дякуємо за розмову. Друзі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, поставте лайк, щоб відео попало до рекомендованих, і натисніть на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий випуск.